Вітання! А сьогодні ми з вами розмовлятимемо про Бійцівський клуб, саме про книгу та її коміксове продовження. Фільму, на жаль, я не дивилася, він прийшов якось поза мною, ну, не дійшли в мене в цей час руки до цього фільму, а ось до книги в свій теж час якби навпаки дійшли. Тому сьогодні ми порозмовляємо трошечки про книгу. Проти фільмів, проти екранізації нічого не маю, але, на жаль, або на щастя, деякі екранізації, деякі фільми проходили поза мене, але гайп навколо них змушував мене цікавитися першоджерелом. Тому ось сьогодні розмовлятимемо про Бійцівський клуб, про його перше джерело книжкове. Ну і трошечки затрону коміксове продовження. Так от, я років за 5-7 тому прочитала «Бійцівського клубу». Книжка мені вельми зайшла, дуже сподобався стиль автора, так. Він мені зайшов. І ця інтрига щодо головного героя, що він має роздвоєння особистості, мені вельми сподобалося. І у автора, як на мою думку, вельми добре вийшло її описати, добре в свій текст інтегрувати. Що ти реально майже до кінця, ну, не уявляєш, що то не дві різні людини, Тайлер Дьорден та, як його, ну ви поняли мене, що то не дві різні курво людини, а одна єдина. Так що трошечки мрачнуватий стиль мені вельми зайшов, вельми сподобався. Так що тут 100-500 плюсиків до карми Паланіка. Ось. Так що і так, невеличка відсилка до Geek Journal. Хто зрозумів, той зрозумів. Так що дякую Тайлеру, що взяв такий файний нік. Так от. Зараз трошечки доторкнуся до коміксового продовження. Коміксове продовження теж придбавала за свої кошти, і, знаєте, мені особисто видалось, що коміксове продовження вийшло, ну, трошенько слабшим за книгу. Ну, все-таки комікси і книги, то все-таки два різних жанра в мистецтві. Ну, і порівнювати їх трошенько недобре, бо все-таки два різних, повторюся, жанри у мистецтві, але коли комікс є прямим продовженням книги, тому, ну, не зачепити, не порівняти я їх не можу. Якщо в книзі ти не маєш візуального образу як такого, тобто не маєш перед очима картинки, і ти все це уявляєш певним чином у себе в голові, що навпаки, іменно для першої частини Бійцівського клубу йде лише до плюса, що воно лише файніше, так краще виглядає, то в коміксах навпаки ти маєш картинку перед очами і частина інтриги пропада, на жаль. Пропадає частина інтриги, ось. І чим мені реально перше джерело, перша книга Бійцівського клубу сподобалась, це саме інтрига. Інтрига, котрою я, ну, повторюся, моя особиста суб'єктивна думка, ну, інтрига, котрою я була позбавлена в коміксах. Ну, добре, продовження все таке, то ми не беремо до уваги, але перша частина Бійцівського клубу саме вигравала, виїжджала на тій інтризі, що давав іменно друкований текст, саме текст, без наявності певних ілюстрацій. І, повторюся, в Бійцівському клубі, в книзі ти до кінця не знаєш, що якби розповідач та його альтер-его, що це одна і та сама людина, а не дві різні. І якась роздрібленість в книзі, саме в текстовій формі, виглядає органічно, нормально. Та добре виглядає, це навпаки додатковий плюс до книги. А ось в коміксах, як на мене, воно виглядає не вельми добре. Воно, ця роздрібленість, навпаки, робить, ну, несвязне повіствування. Ось, ну і це мені не сподобалося коміксове продовження, так. Ну, в принципі, чи робить це комікс поганим? Ні. Але, як на мене, він гірший за своє перше джерело. І так, мені не дуже сподобалося, що ввели письменника до комікса. Вельми не сподобалось. Ну, добре, розумію. Хотіли ви трошенько поіронізувати, як вийшло в нещодавній четвертій матриці. Гаразд, вирішили трошки поіронізувати над самим собою. Гаразд. Ідея, в принципі, нормальна. Непогана, чом би й так, але виконання, на жаль, підкачало. Тут це я теж хочу віднести до мінусів коміксового продовження Бійцівського клубу. Як на мене, що ця спроба в самоіронію у тих людей, котрі працювали над коміксом, не вийшла взагалі. Воно якесь несуразне, як... Ну, воно просто виглядає як щось окреме, що не вплетено в основний сюжет. Воно вибивається від основного повіствування, на жаль. Ну, воно нормально, органічно не вплетене в саму історію, в сам сюжет. Ну, Ця іронія не має органічного місця у самій історії. Вона начебто взяли якийсь фрагмент з фільму «Ой, а як ми ту книгу писали, як ми ту історію придумували», і просто без обробки, без нічого взяли і впихнули до коміксів. І в мене питання: ну, от нащо було так робити? Нащо? Відповіді, ну, якби, на жаль, конкретної нема, коректної. Ну, а якщо у вас є, можете зазначити її в коментарях. Чекатиму. І дякую вам за увагу. До побачення і па-па!